Всім привіт! З наступаючим Новим роком. От скло, скромна наша халупка, Денчик. Наготовили святковий ужин. Зараз, правда, не 12, але коли буде 12, треба вже буде чергувати по черзі і разом посидіти не вийде. Що нам Бог послав? Оливье сьогодні сварганил. Денчик мотнулся и корки взял. Вот, ну и таке. О, апельсины, мандарин, конечно, конечно. Куда ж без них. Вайфайчик. Фонарик купил вчера. Вот так мы и живем. Це моя койка. Да. Печка, ой, это сауна, это просто не печка, це сауна. Просто жесть. Трошки більше кинув. Парилка, как я в сауні. Трошки менше, все, мерзнеш. От. Ну, за допомогою генератора заряджаємося, але ні разу не догнав свій павер, даже навіть до 50. Вот. Ну, короче, всім бажаю всього самого найкращого, міцного здоров'я, щастя, здоров'я, як там всі кажуть. І нам, ну, хоча б не гірше, скажімо так. Кращого боюсь вже бажати. Ну, куди ж краще? А, хоча б не гірше. От так ми і живемо. З Новим роком. Люблю, цілую, обнімаю.